Мене звати Аліна, я знімаю відео про жінок, і в мене таке питання. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, скільки має заробляти жінка?
А жінка має?
А ось в цьому і питання. І чи має взагалі? Яка ваша думка на цю тему?
Ну, дивіться, я одружена, так? Чоловік заробляє, і я заробляю. У мене є свій бюджет, а його бюджет – це наш бюджет. Ну, тобто, скільки має, а скільки їй треба. Ну, якщо вам треба там, не знаю, 1000 на місяць доларів, там покрити свої витрати, ну, то 1000. А якщо у вас там двоє-троє дітей, і ви зранку до вечора горуєте на цю всю сімейку, то будь добрий, <laughs> плати. Все.
Ага, тобто в вашому випадку у вас є ваші гроші, які ви використовуєте?
Так, але якщо мені треба, то мені треба. Мені треба додатково.
Ага, я зрозуміла. Тобто в вашому випадку ваш чоловік: Люба, все, що треба, будь ласка, якщо в тебе щось своє є, все це твоє.
Угу, так.
Звісно, має, бо вона має бути незалежною, забезпечувати себе. Ну, не можна повністю розраховувати на те, що хтось за тебе прийде і все вирішить. Тому обов'язково, ну, скільки це залежить від потреб, власне, жінки. Я думаю, як мінімум, щоб покрити свої потреби. <laughs> Я маю на увазі не тільки манікюр, але й, в принципі, життя, тому що навіть якщо ти одружена, наприклад, ніхто не гарантує, що завтра щось не станеться, і ти не залишишся, наприклад, одна там, ну, різні причини бувають. Тому, як мінімум, щоб повністю покрити своє життя, тобто мають бути вміння, <laughs> навички і можливість так заробляти, навіть якщо в даному випадку ти не хочеш прямо зараз тільки заробляти, але щоб була така можливість хоча б. Тому обов'язково.
А як вам здається, скільки, наприклад, особисто для вас треба жінці мати на місяць, ну, з вашої точки зору, щоб вона мала змогу повністю себе покрити?
Треба конкретна сума. <laughs>
Ну, якщо така мається, наприклад, якщо ви маєте щось на думці.
Ну, чим більше, тим краще. <laughs> Ну, як мінімум, щоб можна було зняти житло і повністю себе прогодувати і покрити всі потреби. Тобто у всіх людей це різна сума. Для когось це, там, я не знаю, може там 10 тисяч гривень, для когось це $1000, для когось це 3 тисячі доларів. Це, ну, залежить від конкретної людини, можливо.
А якщо пара одружена, наприклад, як вам здається, як би ви в своїй родині хотіли або бачите сімейний бюджет? Якщо чоловік заробляє і жінка заробляє, то чиї гроші чиї?
Ну, я думаю, це залежить від конкретно пари, <laughs> тому що, я знаю, в різних парах дуже все по-різному. Ну, залежить від того, хто як заробляє. Якщо дуже велика різниця, то, можливо, треба якийсь відсотковий внесок. Комусь зручно, щоб хлопець покривав, бо це додає якоїсь там впевненості чи ролей, знаєте, там, чоловіку. Тому це залежить конкретно від конкретних людей. <laughs> Ну, тобто, я думаю, підходять всі варіанти, за яких дійсно всім буде добре, бо якщо домовились, а потім комусь це не дуже зручно, це погано.
Ну, особисто я вважаю, що має заробляти, тому що це їй дарує незалежність і, ну, якби додає впевненості. Ну, я думаю, що десь, ну, не менше 1000 доларів, тому що щоб закрити свої базові потреби, ось так.
Тобто, наприклад, особисто для вас $1000 достатньо, щоб покрити свої бажання?
Ну, не повністю, але, в принципі, може закрити там якісь такі мінімальні потреби, а вже чоловік якби закриває більше там подорожі, якийсь такий побут.
Оце було моє наступне питання. Якщо ви живете з чоловіком, то як тоді розподіляється сімейний бюджет? Його гроші – це ваші гроші, а ваші гроші – це ваші гроші, чи якось по-іншому?
Він у нас спільний, ми його не розподіляємо, але в основному, так як ви сказали, тобто, ну, його гроші – це наші, а мої гроші – це мої, я переважно їх витрачаю на себе.
Має заробляти жінка. А скільки — питання відносне, бо в кожного свої потреби, свої витрати, тому не знаю. <laughs> Сума... Точну суму не можна сказати.
А якщо ви, наприклад, проживаєте в парі, то як розподіляється сімейний бюджет в такому випадку?
У нас сімейний бюджет, ми в парі проживаємо, тому якось у нас не фільтрується, просто кожного свої витрати, хтось там продукти купує. Ну, але все якби порівну.
А чи <laughs> є у вас таке, що, наприклад, бюджет чоловіка – це спільний бюджет, а мій бюджет – це мій бюджет?
Ну, ні, в принципі, в нас сімейний бюджет. Ну, тобто мої кошти – це наші кошти, тому якось так.
Так, я думаю, що жінка має заробляти, але я думаю, напевно, кожному як комфортно, тому що є люди, є жінки, які не хочуть заробляти, є, які хочуть заробляти, так по факту будь-яка людина. І, ну, насправді, я думаю, як кожній буде комфортно. Особисто для мене це важливо заробляти, мати можливість тратити на себе, тратити на якісь свої процедури, на свій догляд. І так само, я думаю, сума може бути максимально різна, тому що є люди, жінки, яким, ну, не обов'язково не хочеться витрачати багато грошей на одяг, багато грошей на догляд, і їм буде вистачати мінімального заробітку, є ті, які хочуть більше. Тому, насправді, у мене тут все максимально індивідуально до людини. Я рахую, як кому комфортно, нехай вони собі так і роблять.
А якщо ви живете з хлопцем, як я розумію, як розподіляється ваш сімейний бюджет? Його гроші – це ваші гроші, а ваші – це ваші, чи якось по-іншому?
Ну, можна так і сказати, в нас насправді немає такого дуже сильного ділення. Ну, насправді, та, його гроші – це наші гроші. В мене, ну, можна сказати, теж вони поділені, але ми все рівно, в мене є мої гроші, ну, він не тратить так багато на догляд, як трачу я, і на інші речі, тому все рівно можна сказати, що я в виграші.
Я зрозуміла. І таке останнє заключне питання. Чи є у вас в такому випадку якась мінімальна сума, яку ви хочете заробляти на місяць?
Мінімальна сума на місяць, ну, я думаю, що це десь, напевно, в районі $1000.
О, гарне питання. Я вважаю, що має. Скільки це, напевно, залежить від індивідуальних потреб кожної людини.
Угу.
Особисто для мене в Франківську там $1000 плюс-мінус. Це для більш-менш комфортного життя достатньо.
Угу.
Але чим більше, тим краще.
То звичайно. <laughs> А якщо ви живете з чоловіком, то як розподіляється ваш сімейний бюджет? Наприклад, його гроші – це ваші гроші, а ваші гроші – це ваші гроші, чи як?
Спільний бюджет.
Ага.
Свої гроші, принаймні, я вважаю, свої потреби жінка має покривати за свій рахунок.
Ну, думаю, має, так.
А є у вас якесь бачення мінімальної, наприклад, зарплати, яку має мати жінка, і на що вона має витрачати свою зарплату?
Ну, дивіться, зараз я проживаю з чоловіком, і в нас спільний бюджет, і в нас нема такого, що там його бюджет – це його, ну, його зарплата – це його бюджет, а моя зарплата – це мій бюджет. У нас він спільний.
Ага, а тобто немає такого у вашому спільному бюджеті, що, наприклад, його гроші – це ваші гроші, а ваші гроші – це ваші гроші. Усі гроші.
Немає. Так, такого поняття немає. У нас є просто спільні гроші, от, і все. І неважливо, скільки там він отримує, скільки я отримую. Просто, не знаю, там, ми їх витрачаємо разом і все.
Я думаю, що жінка має заробляти стільки, скільки їй потрібно, скільки вона витрачає. Ну, десь 1000 доларів, щоб було для комфортного життя саме їй.
Угу. А якщо, наприклад, це пара, як розподіляється сімейний бюджет? А гроші чоловіка – це ваші гроші, а гроші дівчини – це її гроші, чи якось по-іншому?
Ну, якщо все робиться 50 на 50, наприклад, там прибирається квартира, готується їжа, знімається житло, то тоді гроші мають розділятись порівну, ну, типу, 50 на 50. Якщо чоловік забезпечує жінку, ну, повністю, то я думаю, що це дуже класно.
Звичайно, що має. Може заробляти стільки, скільки їй вдається. Якщо їй вдається багато заробляти, супер. Якщо вона заробляє якусь типу середню зарплату, то і, ну, їй цього вистачає, бо ж зараз в неї немає змоги більше заробляти, теж окей.
Угу. А якщо, наприклад, це проживає пара, як тоді розподіляється в вашому баченні ідеальний сімейний бюджет? Наприклад, його гроші – це спільні гроші, а її гроші – це її гроші, чи якось по-іншому?
Ну, мені здається, кожна пара має, ну, для себе визначати, як їм зручно. Це може бути спільний бюджет, наприклад, там 50% кожен скидується, або, ну, кожен вирішує сам, типу, не знаю.
У вас немає ідеальної картинки?
Немає. Ідеальна картинка, коли всім окей, і всі погоджуються, і ніхто не тримає якусь образу, і якісь питання, якісь проблемні моменти вирішуються словами, а не там криками, скандалами, істериками.
Звісно, має заробляти, тому що якщо жінка не заробляє, то за які гроші тоді вона існує? Ну, це моя думка, тому що я Дуже погано ставлюсь до того, якщо ти не заробляєш і тобі хтось дає гроші, то значить хтось має над тобою певну владу. Тому я прихильниця того, що жінка має заробляти.
А якщо це пара, то як в такому випадку має розподілятися сімейний бюджет в вашому баченні?
Ну, у мене конкретно сімейний бюджет з партнером розподіляється так, що у нас є спільний рахунок, це витрати на оренду житла, на продукти, на комуналку. Це ми порівну скидаємось на цей рахунок і окремі витрати у кожного свої.
Я вважаю, що жінка має заробляти в першу чергу для того, щоб задовольняти якісь свої потреби, щоб не залежати ні від кого, особливо від чоловіка, бути ну так, незалежною. І скільки має заробляти, я думаю, це вже, напевно, залежить від потреб жінки, чого вона хоче в цьому житті. Ну так.
А якщо, наприклад, ви проживаєте з чоловіком, то як розподіляється в такому випадку сімейний бюджет, якщо ви обидва заробляєте, чи якщо, наприклад, вона не заробляє, якщо вони разом?
Ну, це також кожен вирішує, як йому зручніше. Мені, наприклад, зручніше, коли у мене є свої гроші, у чоловіка є свої гроші, якісь там спільні покупки ми оплачуємо разом, якісь великі, масштабніші. І не запарюємося над тим, хто там розрахується в закладі, хто розрахується за продукти. Тобто, раз я можу розрахуватися, раз він, це не проблема.
І таке останнє питання, чи є у вас якась, знаєте, мінімальна планка того, скільки для вас це взагалі мінімум і нижче дівчат, ну не треба?
Ну, напевно, така мінімальна планка – це 10 тисяч гривень. Ну, я просто не знаю, як вижити на такі кошти зараз.
О, це дуже цікаво. Я думаю, кожна жінка має заробляти, ну, просто на свої базові потреби. Ну, і в цілому, от коли жінка залежна від чоловіка, то вона, ну, я думаю, зараз трохи хвилююсь, якщо що, вирішите.
Це все окей?
<laughs> Так. Ну, скоріш за все, так, моя головна думка, що жінка має бути незалежною, тому що це дуже сильно розкриває жінку. Ну, тобто вона незалежна і вона вміє за себе постояти, вона має свої особисті кордони, вона відстоює свої особисті кордони. І я думаю, в наш час от 100% незалежність дуже-дуже важлива. І, в принципі, я була в таких відносинах, де я була, ну, можна сказати, як содержанка, так? Ось, в мене є такий досвід. І зараз я, в принципі, незалежна, і я дуже радію, що я до цього прийшла просто. Ось так от.
Круто. А чи є у вас якась, знаєте, мінімальна планка по доходу, який має бути у жінки?
Ну, комфортно це десь від, ну, взагалі комфортно це, В мене там від 2000 доларів, а ну, в цілому я і комфортно жила, коли це було і 1000 доларів. Тобто просто рівень росте і потреби також ростуть. Ось.
Угу. А якщо ви проживаєте з чоловіком, як в такому випадку розподіляється сімейний бюджет?
О, це <laughs> моє улюблене питання. Ну, його гроші – це наші гроші. А мої гроші, ну, тобто, звісно, витрачати на якісь такі домашні штучки, домашній затишок, так. Але я думаю, чоловік все ж таки повинен закривати якісь такі базові потреби, тобто це квартира, там, їжа, ось. Але, ну, тут, думаю, що це оговорюється просто у стосунках, а для мене так комфортно.
Зрозуміло, дуже дякую за відповідь.